Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні буде заключна серія відео про мої покупки зими двадцять двадцять чотири двадцять двадцять п'ять. У мене вже на каналі є відео з ароматами, які мене не вразили. В мене і відео з найкращими покупками зими, яка минула. І сьогодні будуть аромати, які я купила всліпу, і це були вдалі сліпі покупки, і так само будуть просто, просто покупки, деякі вдалі, а деякі не знаю. <laughs> Одним словом, давайте розпочинати. Покажу вдалі покупки. Перший аромат, з якого хочеться розпочати, і взагалі це моє відкриття, можна сказати, зі сліпих затестів цієї зими відкриття, аромат, який я найбільше носила, аромат, який збирав найбільше компліментів, аромат, який закомпліментив мій чоловік. Ну, коротше говоря, це просто аромат, який хапає з неба зірки. Це аромат від бренду Shiseido, який називається Zen Golden Elixir. Ось такий от квадрат, куб. Цей аромат був створений брендом Shiseido для арабського ринку, тому у нас він мало де представлений і мало хто з ним знайомий. Я колись знайомилася з цим ароматом, просто я забула. От, а потім, потім згадала, що я з ним знайомилась, він мені дуже сподобався. Ну, коротше говоря, я не втратила можливість купити цей чудесний аромат, я дуже тішуся, тому що це люкс, який ми втратили, як я кажу, це ніяких амбродерев'яшок, ніякого ем, такого от попсового звучання тут немає. Аромат про троянду, про пачулі, але не подумайте нічого банального. Тут так само є малина, якщо мені не зраджує пам'ять. Він дуже такий об'ємний, солодкий, квітково-фруктовий, дуже-дуже насичений, і троянда тут не така прямолінійна, як може здатися. От коли цей аромат відчув мій чоловік, він прямо стільки компліментів почав сипати на цей аромат, але він не сказав, він не зрозумів, чим це пахне. Він просто сказав приємно, але не знаю чим. А він часто якісь репліки видає на мої парфуми і коментує, чим йому пахне. Ось цей він нічого не зміг сказати, просто сказав, що він в захваті від цього аромату. Давно, давно в нього не було такого, прям, знаєте, вау-ефекту від парфуму. Він його сам носив, носила його я, насолоджувалися цієї зими і будемо продовжувати насолоджуватися ще зараз навесні і наступного року, якщо все буде добре. Прекрасний аромат. Я дуже агітувала за те, щоб ви купували цей аромат. Якщо ви любитель такого класного, добротного люксу, це аромат рівня Dior.
Солодкий, насичений, густий, шлейфовий, стійкий, все тут чудово. Технічні характеристики на висоті, аромат дуже компліментарний, і я взагалі не знаю, кому він може не сподобатись, хіба людям, які там, ну, хронічно не переносять, до прикладу, солодкі троянди, то, можливо, не зайде. А так, прекрасний аромат, почитайте на нього відгуки, там прям всі в захваті, і я також розділяю цей захват. Наступна вдала покупка, яку ви вже бачили, це аромат, який я купила собі на Новий рік. Elie Saab Essence номер один Роза. Цю лінійку взагалі робив Францис наш, наш Кюркджан для даного бренду. І я пам'ятаю, що я знайомилася з ароматами ось цієї бутікової лінійки Elie Saab давним-давно, ще в доковідні часи, але я абсолютно не пам'ятаю ті аромати. Пам'ятаю лише, що мені сподобалась амбра, але якихось нюансів, на жаль, я не пам'ятаю. Це, я би цей аромат описала як винна троянда. Хтось може сказати, що це занадто фемінна троянда. Я так не вважаю, вона сто відсотків унісексова. От якщо в Дзен Golden Elixir троянда солодка, то тут вона скоріш така кислувата. Вона, можливо, десь паралель я можу провести з берлінською дівою, якщо ви знайомі, от щось між ними спільне є. Це аромат чимось ледь трішечки нагадує Oud Satin Mood від того ж Кюркджана. Але Oud Satin Mood, він солодкий, як на мене. Тут взагалі ніяких солодких нот немає. Тут винна троянда. От так от я його бачу і сприймаю. Класний, знятий, але можна полювати і вполювати. Я от вполювала і дуже тішуся. Так, далі аромати, які, ну, так неоднозначні, скажімо так. Я не знала, в яку категорію їх віднести. Перший – це Августос від бренду Korres. Це вже, до речі, пішли сліпі покупки. Це аромат, який я купила абсолютно всліпу по відгукам. Хтось написав під якимось з моїх відео про те, що це красивий інжирний парфум. І я почала полювати на нього і вполювала на Нотіно. Він справді красивий, інжирний, але мені в ньому чогось не вистачає. Можливо, саме інжиру не вистачає, тому що тут, як на мене, більше цитрусових все ж таки нот. Він не такий стійкий, як би мені хотілося. Ну, взагалі, бренд Korres і не повинен бути таким. Це лінійка, це бренд взагалі натуральної косметики грецької, яка має свою лінійку парфумерії. І парфуми в них дуже гарні. От в мене це вже четвертий флакон. Так, вони не видатні, вони не якісь, якесь там нове слово в парфумерії, ні. Це доступна парфумерія, дуже якісно зроблена, все чудово. Тому Не знаю. Дам, буду носити його влітку. Я взагалі інжирні аромати не люблю носити взимку. Тому, ну, почекає він в мене до літа. Так, зараз покажу вам не сліпий, не сліпу покупку, це взагалі подарунок. І далі будуть аромати, які я купила, ну, всліпу або майже всліпу. І всі вони вдалі. Аромат від Mask Milano, який я отримала в подарунок від моєї глядачки Діни, це аромат Мадлен. Мадлен або Маделін. Аромат про туберозу і смажені каштани, такі вершкові. Каштани я, в принципі, люблю, а туберозу, як ви знаєте, я ненавиджу. Це аромат для мене складний, він гарний, він жіночний, він такий горіховий. Отак скорка я нюхаю, мені дуже подобається, але цей аромат, він вимагає повітря, він вимагає холоду, тобто прохолодної такої погоди. От зараз вже навесні я його носити не буду. Я його носила взимку і тільки на вулиці. Я, і от завжди я боюсь, що ця тубероза почне своє таке підступне діло <laughs> стосовно мого носу. Ну, красиво, так от нюхає дуже гарно. І завжди боюсь, боюсь десь нанести поближче, щоб не задохнутися від цього аромату, щоб не вчадіти, щоб не розчаруватися. Тому це такий неоднозначний аромат, який з'явився в мене цієї зими. Так, далі будуть аромати, як я вже сказала, всліпу або майже всліпу. Перший це Мюглер. Мюглер, той, який з інжиром. Це круїзний ангел двадцятого року, здається. Боже, куди його нанести? Ну, давайте от сюди. На плече, щоб я просто згадала, я абсолютно не пам'ятаю. О, да, це інжир, він такий соковитий. Тут дуже багато фруктів, але от проблема цього аромату, що в базі він нагадує мені, вже як воно виблискує на сонці, та ще всі плями видно, витру з цією футболкою. В базі він мені нагадує інжир, який я відчуваю в Мюглер від Вуманіті від, від Мюглер, а я не люблю Вуманіті. Це дуже соковито, яскраво, насичено, такі якісь колюченькі нотки, я думаю, це пачулі ті самі, але вони тут не такі от однозначні, не так, ну, на сліпому затесті я б не вгадала, напевно, що це ангелівські пачулі. Хіба туди далі в базу. Стартує він дуже соковито, фруктово, так насичено, дуже яскраво, дуже позитивно, такі, знаєте, бризки, аж, можливо, тут якісь є цитруси, я не знаю. Все в ньому чудово, окрім того, коли в базі я починаю відчувати щось подібне на Вуманіті.
Можливо, Мюглер використовує оцю формулу інжирну, таку, як в Вуманіці, тому що я рідко, взагалі ніколи не зустрічала таких інжирів, таких солоних. Тут от щось подібне, але все рівно аромат мені дуже подобається. Я дуже рада. Чому? Майже всліпу, тому що я, якщо і знайомилася з цим ароматом, я абсолютно його не пам'ятала. Далі аромат від бренду Kilian, який називається Sel Santal. Цей аромат я точно колись нюхала, але знову ж таки я абсолютно напроч просто забула, особливо, якщо це стосується парфумів, з якими я знайомилася в доковідні часи. Або там навіть довоєнні часи. Я їх дуже погано пам'ятаю. От так і з цим ароматом. Я пам'ятаю, що я тестувала дуже багато ароматів від бренду Kilian, мене з ними знайомила Ніна, але якось не всі вони викарбувалися в моїй пам'яті, тому так. От. Але передивившись своє старе відео про цей аромат, я зробила висновок, що тут ем, той самий сандал. Ну, чому я його, власне, і купила? Тому що сандала, я вже сто разів вам казала, що минулий рік і, напевно, цей буде продовженням моєї такої епопеї з захопленнями, захопленням сандалами різними. Я постійно в пошуках якихось цікавих сандалів, хоча вони, ну, вони всі подібні, так само, як інжири, до речі. От я люблю такі ледь розсольні, вершкові сандали. Більше я люблю ось такі сандали, ніж деревинні. Да? Але я і ті, і ті люблю, звичайно, але все ж таки ось ця от соленість, огірковість, вершковість, вона мене приваблює. І я, передивляючись своє старе відео, прийшла до висновку, що це саме такий аромат, хоча відгуки говорять про те, що він чоловічий. Ви знаєте, тут в залежності від того, як заточений ваш ніс. Якщо ви чоловік, то я вам рекомендую цей аромат. Це справді солонуватий сандал. Тут є така віддушка, знаєте, ледь притаманна ось цим мильнорильним таким аспектам, але не занадто. Я це вже я друге відео записую вам сьогодні, і тут трішки в мене місця немає. Стартує він справді таким, ну от більше в чоловічу сторону, скажімо так. Так, безумовно, це унісекс, але, ну, ніде правди діти, він справді більш в чоловічу сторону. Вот. Але в базі проявляється той самий солонуватий сандал. Він продовжує звучати більш таким чоловічим свіжаком. І я думаю, що на літо це буде чудесно. <laughs> Я взагалі саме сандали я люблю влітку чомусь носити. Мені здається, тоді вони найкращим чином розкриваються, тому що м- сіль, якась кокосовість, якась інжирність, от, вершковість, все те, що ми відчуваємо в сандалах, воно дуже гарно звучить в тепло.
Да. Якщо концентруватися на чоловічому аспекті в стороні цього аромату, то від цього вже нікуди не дінешся. Але якщо свою увагу концентрувати на сандаль, який там є, він просто далі, він глибше ніби як сидить, він в базі, то не повинно не бути ніяких проблем з цим ароматом. Да. От, тим не менше, я зносила досить так, ну, може, міліка два. Залишила його на літо, мені здається, що такі от свіжі аромати будуть більш доречні влітку. Так, ну і до майже сліпих. Так? Так, давайте ще про майже сліпі. Перше, це Khol de Bahrein, да, ніч в Бахрейні, здається. Не знаю, не пам'ятаю точний переклад. Це Стефану Берлука. Аромат, з яким я знайомилась до ковіду. До ковіду ще знайомилась, і, ну, я його просто не пам'ятала. Боже, що я зробила? Я його взагалі е, якось протерла, він якийсь тепер весь в плямах в мене. Ну, клас. А, мене дуже цікавить даний бренд. Він е, супер дороговартісний, але от мені цікаво. Розумієте, я готова була купити його майже всліпу. Я знайшла в себе міліпусічки такий відливантик, вже коли цей аромат до мене приїхав. Я зрозуміла, що, блін, я ж могла його понюхати. Я хочу ще собі з цієї лінійки так, Махал, чи як він називається правильно, мені здається, він ще кращий. Цей аромат мені нагадав Khol de Bahrein, він мені нагадав Султан де Саба, ось цей парфум, який в мене є. Він мені нагадує якісь спа-процедури в спа-салоні, от якісь пало-санто, палички, от всяке таке, якісь такі крема, якісь тайки там тебе масажують. От щось таке. Тут щось подібне є, але не таке рафіноване, як в тому Султан де Саба. Тут цей аромат взагалі гарячий. Він дуже гарячий. Я думаю, що він чудесний буде на літо. Він такий східний, гарячий. Я прям тут пісок якийсь відчуваю, знаєте? Ніби от просто палить сонце якесь, я не знаю, єгипетське, і нема де сховатися, настільки жарко. От цей аромат в мене чомусь з Єгиптом асоціюється, не знаю, з таким жарким якоюсь пустелею. Тому влітку спробую його носити влітку. Далі аромат, з яким я познайомилась на парфумерній зустрічі. Познайомилась з ним через блотер і ніби сподобався, а ніби і не пам'ятаю. От, ну, ніякої відрази він мене не викликав, тому я його собі купила. Це аромат про лаванду від Perris Monte Carlo. Лаванда Ромайн. Шикарний флакончик, просто, просто шик. Якийсь керамічний, можливо, він і керамічний.
Ну, по-перше, мені хотілося цей флакончик красивий поставити собі на полицю, а по-друге, мені хотілося все ж таки лаванду, тому що я лаванду не люблю. У мене чотири аромати з нотою лаванди, всього-навсього повноцінних, якщо я нічого не забула. Це, власне, ось ця лаванда Ромайн, це Mon Guerlain Floral, це Living, знятий Living від Lalique, і це лаванда від Франка Бокле, але вона там супер-супер солодка. Ось ця лаванда – це натуральна лаванда. А це лаванда, яка росте в мене на грядці, вона супер натуральна. От якщо ви шукаєте лаванду справжню, це вона. Це не пінно-бритвені причандали, нічого чоловічого тут немає, нічого хімозного і так далі. Це, це просто лаванда натуральна, все. Звичайно, якщо у вас травма, типу, от, якщо ви асоціюєте ось ці от лавандові такі пучечки, як боротьбу з комахами, то ну, ви тут це відчуєте, тому що це саме пучечок ось цієї лаванди засушеної. Він супер натурально звучить, тому як би, ну, от так. Вот. І е, ще один аромат від Perris Monte Carlo, який я взяла абсолютно всліпу, це Sandal du Pacifique. Ну, тому що сандал, ви поняли. Класний сандал. Це сандал, який... Боже, куди його нанести? Я не розумію. Може, так на ладошку. Він має ем, вершково, е, такий огірковий, е, вершково-огіркове звучання. Якщо вам таке не подобається, то воно тут є. Боже, як це красиво. Він, незважаючи на те, що цей сандал вершково-огірковий, тут е, є дві сторони цього сандалу. Ось той, про який я вже сказала, плюс деревинна його сторона. Тобто тут відчувається такий спил прямо дерева. Сухий. З одної сторони дерево, з іншої сторони вершково такий розсольний сандал. Дуже красивий. Мені в цьому ароматі ніби як не вистачає насиченості, не вистачає напору. Хоча сандалові аромати, вони і не повинні бути такими аж голосними. Да? От, я його носила з величезним просто задоволенням і буду продовжувати це робити влітку. Побачимо, як він буде це поводити влітку. Це дуже вдала покупка, шикарний бренд, аромат, все тут чудесно. Так, і е, два аромати, які я купила абсолютно всліпу. Е, перший, я навіть не знала про його існування, це у нас Тео Кабанел, аромат називається Юлія. Отак от виглядає.
Боже, який він гарний. А ви знаєте, відгуки на ці, на цей аромат взагалі якісь дивні, <laughs> тому що вони не співпадають з моїм сприйняттям цього аромату. Хтось пише, що це індольні квіти, що це дорослий аромат. Ні. Це фруктовість, там, так, це квіти, але там є фруктовість, вона дуже м'яка, дуже приємна. Він не дорослий, не віковий. Він, навпаки, дуже-дуже приємний. Такі, така приємна, якась натуральна прям фруктовість в ньому. Ну, можливо, це слива, але я не впевнена. Я його буквально, от, ну, я його купила в лютому. Я його носила тижня два, напевно. Ну, я з ним взагалі дня на три пішла в запій, тому що він мені був так цікаво його розгадати, я не могла зрозуміти, чому моє сприйняття не співпадає з відгуками, які я читала. Але я не змінила свою думку, це в першу чергу фруктовий аромат і тільки потім квітковий. А я, як ви знаєте, якщо ви зі мною давно, обожнюю фруктові, ягідні аромати. Це от моє. Класні. І купила я вже початий флакон, це у нас Givenchy. Виявляється, знятий аромат, я навіть не знала про те, що він знятий. Далія Нуар. Тут назва написана на... І це дуже круто, дуже цікаво. Може, це пачулі, і вони такі круті. Ж куди їх нанести? Я вже не розумію. Може, сюди? Угу. Це пачулі, і вони, це такі якісь шипрові аспекти цей аромат має. О, пачулі ледь підвальні, ледь сирі, з такою, з легким таким нальотом плісняви. Аромат має дуже цікавий шлейф, от він, він складний. Його хочеться постійно вдихати, постійно щось розбиратися, тому що він складний. І це дуже гарно, і я навіть не очікувала, це взагалі перший і єдиний аромат від бренду Givenchy на моїй парфумерній шафі. І не шкодую, друзі, прекрасний, прекрасні пачулі для всіх, для всіх любителів пачулі. Звичайно, пачулі ми не носимо там в тепло, да? Але навесні, коли от час шипрів восени, це просто вау. Аромат дуже цікавий. Далі він, щось тут таке, якась квітка є ледь, ніби як милко, але таке мило, знаєте, дороге, коротше. Класний парфум.
В першу чергу про пачулі. Такі якісь нуарні, можливо. Ну, як сказати, вони не те, щоб нуарні, вони просто складні, вони не те, щоб лісові, вони зелені, але при цьому вони дзвінкі, ледь солодкуваті, в них немає шоколадних аспектів, як на мене, але в них є оця така м- підвальна якась така складова. Дуже красивий аромат. Да. Все. Ось такі були мої покупки за минулу зиму. Цілих три відео зібралося. Якщо ви не дивились два попередніх, то обов'язково подивіться. І обов'язково так само напишіть ваш коментар, якщо вам є що сказати стосовно цих ароматів, ну або просто пишіть в підтримку мого каналу. Дякую за увагу, бережіть себе і всім па-па.